Нині в Брюсселі проходить шістнадцята зустріч контактної групи з питань оборони України. Перемовини у форматі «Рамштайн» зосереджені на протиповітряній обороні та боєприпасах, а також низці інших систем, що зараз потрібні. Президент України Володимир Зеленський перебуває з візитом в Бельгії та наголосив, що протиповітряна оборона – це частина відповіді, коли закінчиться війна. Міністри оборони країн НАТО мають зустрітися з українським колегою Рустемом Умєровим на засіданні Ради Україна-НАТО. Президент Володимир Зеленський повідомив про візит до штаб-квартири НАТО, який матиме важливе значення для нашої стійкості цієї зими. Йдеться також про зустрічі з генеральним секретарем Альянсу Єнсом Столтенбергом, міністром оборони США Ллойдом Остіном, котрий оголосив, що новий пакет військової допомоги для України у двісті мільйонів доларів. Про це він заявив, відкриваючи засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн».